Так, друга частина. Яйця зварились, я їх вже почистила і три поклала. І кидаю два лаврових листи. І докладаю ще двома. Ось так, і наверх ще один лавровий лист. І закладаю всею тею зеленню. Ви можете ще посередині було кинути зелень, але я все-все наверх. Зверху воно прокропиться і попаде донизу. І заливаємо маринадом до верху яєць, щоб всі яйця були покриті. Ось так залила. Ще зараз так ложкою доберу, щоб повністю залити. І продовжимо. Крепко-крепко закрутили кришкою і ставимо, перевертаємо і ставимо в темне місце до повного остигання. В цей маринад, що залишився, ми додаємо пів стакана води, тобто 100 мл. Естественно, перемішали. Добавили ще дрібку солі. Отак, коли випарювалась маринад, перець залишився. Вимивати буде важковато, але нічого. На дно банки наливаємо таких 5 столових ложок маринаду. Звичайного, того, що ми робили. Цей маринад додаємо пів чайних ложки кави. Це у нас кафе. Та пів чайних ложки куркуми. А також дрібоньку куркуми ми додаємо сюди і перемішуємо з тим, що у нас тут є. Запах у нього, звісно ж, специфічний, але на смак яєчка потім будуть неперевершені. Поклали два яєчка, поклали лавровий лист. Докладаємо всіма остальними. Яйця розламалось чуть-чуть. І кладемо лавровий листик і заливаємо маринадом. Залили. Як і казала, маринад залишився. Його можна залишити, долити води, перекип'ятити і зробити ще баночку, але поки що нам вистачає. Накриваємо і так само ставимо, перевертаємо і ставимо в темне місце до остивання. Після остивання ставимо в холодильник, і в такому виді воно може хранитись тижнів два. Тобто до кінця червня ви його спокійно можете з'їсти. Яйця стануть неперевершено смачні. Ось ці в мене з зеленню, можете відкрити потім їх, кинути зверху чесничка або цибульки.
Звичайної, не зеленої, буде смачно. Це підходить як до супу, звичайного перекусу, або ж поставити на стіл, коли приїжджають гості. Це нереальна смакота, готуємо не перший раз. Рецепт, до речі, самі придумали ми, як то кажуть, домашній.